Все, ми в ефірі.
Вітаю, доброго дня всім. Мене звати Анастасія, і сьогодні у прямому ефірі говоритимемо про екоініціативи видавництва «Ранок». Нашими спікерами сьогодні будуть генеральний директор видавництва «Ранок» Віктор Круглов та виконавча директорка благодійного фонду «Бібліотечна країна» Люсьєна Шум.
Добрий день.
Фонд впроваджує ініціативу «Рух Зелені бібліотеки України». Тож, починаємо.
Друзі, ми знаходимося в Idea Room видавництва «Ранок». Напис видавництва «Ранок» з протилежної сторони. А чому ми на стіну напис поставили Idea Room? Тому що це місце, де ми збираємося, проводимо мозкові штурми, обговорюємо. І сьогодні я хотів би поділитися з вами, що ми робимо для зберігання довкілля, тому що одна з місій нашого видавництва не тільки допомагати розвиватися, то розвивати наших дітей, а ще екологічна місія. От, наприклад, на цьому слайді ви бачите, до речі, як ви думаєте, от я, ви не можете зворотний зв'язок, чи можете написати, як ви думаєте, що, що це, що це за фотографія? Я відразу підказочку невеличку зроблю. Цю фотографію зробила наша співробітниця, яка керує інтернет-магазином видавництва «Ранок». Вона живе у Швеції. А тут є можливість зворотнього зв'язку писати коменти, да?
Так, нам будуть писати коментарі, ми їх побачимо.
Тобто, як ви думаєте, що це таке?
Ефір починаємо з питань.
Ну, ну добре, тоді, тоді, тоді не, не, не будемо чекати питання, я відразу відповідь дам. Це витрина шведського універмага, це найбільший універмаг в Стокгольмі, йому більше ніж сто років, і кожного року він оформлює по-різному свої зимові вітрини. Так ось, оця вітрина зроблена повністю з перероблених матеріалів, тобто е, з паперу, з вторинної, вторинної сировини, тобто вся вітрина, вона дуже красива. Я тут тільки одну фотографію навів. Це зроблено з, з таких не просто екологічних, а з, з, втор, з вторсировини. Чому, чому я вибрав за приклад Швецію? Тому що Швеція – це країна, де переробляється майже дев'яносто дев'ять відсотків, майже дев'яносто дев'ять відсотків От я вам надам а, статистику всього сміття. А у на, при, при, при тому, що середній швед виробляє п'ятсот кілограмів сміття на рік. Ну, це статистика, мабуть, і для України валідна. Тобто ми п'ятсот кілограмів сміття кожного року викидаємо на сміттєзвалище. І в Україні, в Україні, на жаль, переробляється рівно навпаки тільки один відсоток, а все інше викидає, викидається на сміттєзвалище. І що можна зробити, і що вже робиться, мені б хотілося би сьогодні розповісти. Дуже, дуже просто. Ми ввели в себе е, таке правило, що е, якщо є, є можливість не друкувати на папері листи, документи, тобто спілкуватися в електронній формі. І навіть у нас у кожного співробітника в кінці електронного листа є такий припис, не припис, а напис. Е, якщо є можливість, ну, якщо є можливість не друкувати цього листа, будь ласка, не друкуйте. Правду сказав, я перепро-, <laughs> я перепрошую. Про роздільне сміття, про роздільний збір сміття, мабуть, ви чули, а ми з, разом з компанією Coca-Cola та Tetra Pak підготували навіть спеціальне відео, яке ми е, за допомогою Люсьєни е, направимо всім вам, і ви можете показувати своїм відвідувачам е, це відео, це про те, що робиться в Україні. Ну і е, ми намагаємося е, відмовлятися від пластику, тому що мало хто знає, що ми не тільки видаємо книжки, а ми і е, виробляємо папір. Але з чого папір ми виробляємо, ви ніколи не, не, не повірите. А ми виробляємо от, от ці приклади екопродукції. Я вам навіть сьогодні навіть, даже, навіть покажу. Ми нещодавно, ми дуже багато виробляємо продукції з паперу, тому що ми інвестори з Зміївської паперової фабрики, але головне, що папір на цій фабрики, фабриці виробляється взагалі не знищуючи дерева. Тобто ми робимо це все з вторсировини. І, наприклад, наприклад, отакі крафтові пакети чи е, сумочки е, з ручками е, ми робимо з того, що ви викидаєте. Наприклад, пакети з-під молока або з-під соку, тетрапак, їх можна переробляти на папір. Цього року ми розробили нову продукцію. Це такий, от, от як можете подивитися, екоскотч. Екоскотч з синтезованим крахмалом. Тобто, якщо водичкою е, зволожити цю паперову стрічку, то можна використовувати як звичайним скотчем. Чому поганий, чому поганий скотч? Ну, звичайний, з плівки. Тому що плівка не розкладається, а природним шляхом, ну, треба для розкладу плівки десь сто-сто п'ятдесят років. А і от всі ці пакунки, що пересилаються поштою, коробки, що ми купляємо з технікою в магазині, їх неможливо переробляти, тому що там є оцей плівка цього скотча, і вона для паперової фабрики вже не придатна для переробки. Тобто там треба спеціальне, спеціальне обладнання. А такий скотч можна використовувати, і він дуже швидко розкладається. Тобто треба три-чотири місяці в звичайному ґрунті, і він розкладається, тут, тому що тут все, все, все органічно. Ми навіть навчилися, це був другий експеримент, от я зараз вам покажу. Як ви думаєте, що це таке в мене в руках? Отут нічого, що тут?
Та, будь ласка.
Трошечки, трошечки, е, хто догадається, що це таке? Це подрібнені гроші. Ми домовилися з Нацбанком, тому що у Нацбанка є проблема утилізації грошових купюр, паперових купюр. Чому? Тому що гривня, гривня або п'ятигривнева купюра, як ви думаєте, скільки вона живе? Дуже важко, що немає зворотнього зв'язку.
Аж, аж поки, я, я можу відповісти, аж поки її з, з кишені не витягнеш, вона не пополам не зігнеться.
Може сказати, да. Ну так, ну насправді паперові гроші, вони ж з кишені витягнули, передали продавчині, продавчина здала в банк, з банку вона прийшла знову там на виплату заробітної платні. А, і такі купюри живуть всього два-три роки. Тобто кожні три роки треба заново їх друкувати. двадцятигривневі купюри, вони вже живуть п'ять років, трошечки більше, але все одно їх теж треба переробляти. Так ось, раніше Національний банк спалював ці грошові залишки, тобто від купюр. А ми вирішили спробувати зробити папір, і у нас вже є експериментальні зразки з грошей. Такий дуже, досить цікавий папір, я вам навіть сьогодні його покажу. Оце, ну, я, я не знаю, як вам буде видно, оце спеціальний папір, вироблений з грошей. Тут є навіть, ну, я думаю, що на екрані не видно, є навіть маленькі такі Цяточки різно, різнокольорові, те, що, те, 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 що, те, що, те, що йде з грошей.
Я підтверджую.
Цікаво, що коли гро-, гро-, папір робиться з п'ятигривневих купюр або з, з десятигривневих, він різного, різного кольору. Ну, це, це, це зрозуміло. І у нас є навіть проблема, ми навіть такий конкурс об'являли, і може ви нам допоможете, що можна робити потім з цього папіру, паперу. Тобто, де його можна використати. Я буду дуже вдячний за ваші коменти, коменти, якщо ви, е, якщо ви нам допоможете. І навіть стаканчики для кави теж, е, теж можна робити папір вологостійкий, ми теж його виробляємо. Але головне те, що е, паперова фабрика, яку, в яку інвестували корпорація «Ранок», вона ще не, не споживає газ. Тому що ми знаємо, що в Україні газу недостатньо, ми його імпортуємо, і тому а, у нас виникла ідея, а, щоб тепло і пар, а для, для виробництва паперу потрібно дуже багато енергії, можна виробляти, ви ніколи не повірите. Недалеко від фабрики є підприємство, яке виробляє, яке виробляє олію з соняшника, і в них залишається лушпіння. І з цього лушпіння ми побудували спеціальну установку, яке спалюється і виходить, і ми отримуємо енергію. Я вам зараз покажу фотографії. Так, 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 ось. Ось це, оце устаткування. І за рахунок цього устаткування ми, ми економимо газу. Ну, цього газу достатньо, скажімо, для опалювання ста тисяч квартир, ну, тобто такого вже більш-менш е, великого міста, це стільки газу фабрика економить. Тобто, уявіть собі, ми виробляємо папір для книжок, папір для книжок е, без, без деревини, без газу. От зараз думаємо, що б таке зробити, щоб електроенергію не використовувати і воду не використовувати. І це взагалі буде повністю, повністю такий замкнутий, замкнутий цикл. До речі, от ще один з виробів – це такі е, різнокольорові, от у мене тільки рожевий блокнотик, що зроблений теж з вторсировини, з непотрібних е, книжок та газет. Він такий, такий тут папір, от він називається крафтовий папір.
Я не дуже люблю пиво, але крафтове пиво – це не те, що крафтовий папір. Крафтове пиво – це те, що зроблено вручну. А цей папір зроблений, ну це такий термін, він зроблений крафт, він зроблений промисловим, промисловим способом. Ну, я не знаю, що ще розповісти. Ну, тут, тут зразки виробів, але ще, ну, в мене в руках немає упаковки Tetra Pak. Може, ви знаєте, що там є ще плівка і алюміній. Чесно кажучи, в наших інженерів була ідея розділити алюміній і плівку. Ну, тому що алюміній, він такий дорогий. Але, чесно кажучи, в нас це не вийшло. Ми ще сьогодні ще й працюємо над, працюємо над цією проблемою. Вірніше, це вийшло в нас, але це не дуже економічно обґрунтовано. Тобто алюміній виходить дорожче, ніж можна його купити, купити на, на ринку. Тому ми вирішили зробити з алюмінію і поліетилену спеціальні такі гранули, і ви бачите, які вироби з цих гранул робляться. Тобто робляться люки, каналізаційні труби. От таке, таке незвичне життя вторинної упаковки. Це я навожу приклад, що для чого треба розділяти сміття і переробляти його. Тому що якщо воно, коли воно все разом скидається в, ну, я не знаю, на сміттєзвалище, то майже, майже неможливо його переробити. І ще я хотів би вам показати е, відео. А от я зараз спробуємо включити.
Треба звук додати на відео. Зараз без звуку.
Від самого початку зробимо. У нас звук є. Давай спочатку. Давай спочатку. Зараз чути?
М-м. Ні, чомусь не чути. Ну, подивимось тоді.
Це відео було знято на, на вашій фабриці?
Так, це відео знімалося на нашій фабриці. Ну, це фабрика єдина в Україні, а, яка переробляє, переробляє тетрапак. Ми, ми дуже надіємося, от у нас є багато проблем з цією фабрикою, тому що нам елементарно не вистачає сировини. Хоча десятки тисяч тонн упаковки викидаються на сміттєзвалища, і фабрика може це все переробляти, ми готові купляти цю упаковку. Ми платимо приблизно дві-три тисячі гривень за тонну цього, цієї вторсировини. Її просто не вистачає, тому що ніхто не хоче її не хоче збирати. Тому що, тому ми, і, і це, це викидається на звалище, і ви знаєте, яка це проблема, мабуть, в кожному районі, в кожному регіоні є купа сміттєзвалищ, які, ну, повз яких не, не дуже хочеться навіть проходити поруч. Але давайте ми більше про позитив. От е, в руках у мене така книжечка п'ятдесят кроків, як можна врятувати планету. Ми плануємо її перекласти на українську мову е, та видати. І я надіюся, дуже надіюся, що вона прийде до бібліотек. І тут дуже багато е, таких рішень, які дійсно допомагають врятувати наше довкілля. Ну, наприклад, коли ти чистиш зуби, то елементарно треба за-, закривати кран в той час, коли ти не користуєшся, не користуєшся водою, або намагатися ходити пішки, це ще й корисно для здоров'я. Або якщо їдеш у ли-, у ліфті, то не одному їхати, ну, якщо є кілька людей, намагатися. Ну, зараз під час пандемії це не дуже рекомендується, але ця книжка була видана до епохи коронавірусу, то вони рекомендували, щоб в ліфті разом їздили. Ну, це для європейських країн, тому що там люди намагаються окремо їздити. І коли я був, наприклад, на конференціях, то Три окремі людини в одну точку викликали три різних таксі. І отут рекомендується, що це можна, можна їхати разом. Ну і багато інших, інших, інших порад, не тільки пов'язаних зі сміттям, а ще як, як готувати компост, чи як витрачати менше енергії, коли підігріваєш їжу, ну і таке. Тобто ми обов'язково цю книжку, зараз ми ведемо перемовини, щоб, щоб видати. Вона така, вона невеличка, до речі, вона надрукована на переробленому папері, на ресайклінговому папері. Ну, я зараз готовий.
Тобто це буде, це буде наступна книга від видавництва «Ранок», яка піде в зелені бібліотеки, правильно?
А можна конкурс? От як ви думаєте, скільки книжок ми на рік видаємо в видавництві «Ранок»? Назв, назв книжок.
Ну, я, я думала по тиражам, тиражам це кілька мільйонів, наскільки я знаю. Але назви.
Тиражам, так, кілька мільйонів, але назви. Ну, я хочу сказати, що кожного дня, кожного дня виходить дві-три нових назви, дві-три нових книжки в видавництві «Ранок». Тому казати, що це буде наступна книга, це, це так, <laughs> тому що кожного дня є наступні книжки. І це дуже цікава робота і одночасно дуже важка, тому що уявіть собі, нашому колективу весь час треба придумати і продукувати нові книжки, тому що книжка через кілька років вже вона не така сучасна. І, до речі, в іноземних бібліотеках книжки через кілька років просто списуються. І бібліотекам дозволено їх продавати на аукціонах звичайним людям, і щоб на ці гроші можна було використовувати на потреби бібліотеки. І все це треба змінювати і в законах про бібліотеку також. І я знаю, що зараз розробляється закон про бібліотеку, про бібліотеки. І я так розумію, що в березні, можливо, він пройде вже і друге читання у Верховній Раді. Я знаю, що Люсьєна Шум, мабуть,
Так, його нещодавно в Верховну Раду подали цей, він ще не подавався, тобто на перше читання буде подаватись тільки. Поки що збираються ще від громадськості пропозиції до того.
зауваження.
Так.
Ну, от може, може є там можливість надати право бібліотекам, ну, там повинні бути, мабуть, і норми, скільки книг, книжок.
Щодо продажу, щодо продажу книг, то це вже існує. Вже Кабінетом міністрів було внесено в перелік можливих платних послуг. Продаж книг в бібліотеках вже можливий. Ще, це, здається, з дві тисячі сімнадцятого року було це внесено, і бібліотеки зараз можуть продавати. Єдине, що просто в бібліотеках немає книг, Тобто тих книг, які могли би купити. Да? Тобто у нас в бібліотеках книг нових, на жаль, поки ще мало. Тому те, що в інших країнах дуже поширено, в Канаді, там, в Британії і так далі, продаж книг дійсно, але в них немає такої проблеми з новими книгами. Тобто вони їх продають, отримують нові книги. Для нас це поки що на перспективу, але добре, що така можливість є вже.
А чи є сенс поговорити з якоюсь роздрібною книжковою мережею, яка могла б допомогти з цим сервісом для бібліотек? Наприклад, в Україні зараз швидко розвивається Книголенд, мережа книжкових магазинів, і може є сенс, ну це, це як ідея, і це допоможе і залучити нових людей до бібліотеки, можливо, вони стануть читачами, ну і додаткові кошти для бібліотек від послуги, від продажу книжок.
Угу.
Тобто ця мережа може поставляти, наприклад, книжки різних-різних видавництв. Тим паче, що, на жаль, книжкових магазинів у нас дуже-дуже мало в Україні в порівнянні з іншими країнами. У нас в середньому, я нещодавно таку статистику дивився, один книжковий магазин приблизно на двісті тисяч населення. Для порівняння, в Німеччині один магазин десь там на п'ятнадцять-двадцять тисяч населення. Я точно цифри не пам'ятаю, ну, тобто в десять разів більше магазинів на, на кількість населення в Німеччині.
Дякую за пропозицію. Я від себе хочу подякувати пану Віктору за цікаву розповідь і взагалі розповісти нашим глядачам, що Віктор Круглов є співзасновником благодійного фонду «Бібліотечна країна» і одним з натхненників нашої ініціативи «Зелені бібліотеки». Це е, така ініціатива з поширення, от, е, зі створення екологічного простору на базі бібліотек, щоб бібліотеки більше займалися цим питанням, просвітницькою діяльністю. І я можу сказати, що ця тема є дуже популярною зараз. Бібліотеки цікавляться, як це робити, і дуже вони хочуть мати от нові книги, зокрема видавництво «Ранок». І ми розробили благодійну програму «Подаруй книги рідній бібліотеці». Ну, вона вже багато років у нас діє, але ми включили туди окремий пакет книжковий, який назвали пакет «Зелена бібліотека», в який включили от саме книги, які зараз є на українському ринку на тему просвітництва екологічного і сортування сміття, і інші біорізноманіття, і інші теми. Тобто це переважно художня література для дітей різного віку, з якою буде простіше батькам цю тему доносити до дітей. Тобто цей книжковий пакет доступний на нашому сайті, і якщо у вас є благодійники, люди, які хочуть допомогти бібліотекам, будь ласка, спрямовуйте їх на наш сайт, де вони зможуть дуже легко його замовити, і ми тоді закупимо книги і відправимо в бібліотеки. Завдяки нашому партнеру «Нова пошта» зможемо безкоштовно доставити книги в вашу бібліотеку. І також підписуйтесь на нашу сторінку «Рух Зелені бібліотеки», додавайтесь в групу «Зелена бібліотека», дізнавайтесь нові тенденції, світові, зокрема. От, наприклад, вчора ми розмістили нову статтю про те, як бібліотеки Фінляндії працюють з темою екології. Да, в них там ціла програма, яка підтримується Міністерством освіти і культури Фінляндії. В них є бібліобуси, які працюють на сонячних батареях і електро, електромобілі, бібліобуси. Тобто ця країна, ну, звичайно, на іншому шаблі розвитку в цьому плані, але нам, нам є на що, тобто до чого спрямовувати свої зусилля. Тому дуже дякую за сьогоднішній ефір, було цікаво. І якщо, можливо, у нас є запитання, Анастасія, я бачила, що у нас досить багато людей дивилась в прямому ефірі, тому ставте питання, якщо не зараз, то пізніше, під ефіром, і приєднуйтесь до наших сторінок.
Дякую, Люсьєно. Дійсно, подивилося багато людей. Коментарів я поки що не бачу, а певно, всі просто передивлялися з цікавістю все, що сьогодні розповідали, і презентацію дивилися, але наші коментарі завжди відкриті для усіх запитань, пропозицій, тож залишайте ваші пропозиції, ваші відгуки, а ми будемо відповідати, або пишіть нам у месенджер, ми завжди відповімо вам із задоволенням.
Дякую всім, до побачення і, і здоров'я вам. І читайте книжки. У мене такий навіть слоган є: мрійте, кохайте, читайте.
Чудово. До побачення.